Я ніколи зрадником не був в житті.
Екс-продюсер Олега Винника Олександр Горбенко порушив мовчання і різко висловився про екс-підопічного. Він звинуватив Винника у брехні про тяжку хворобу та про мільйонну допомогу Збройним силам України. Олег Винник вперше за майже 2 роки вийшов на зв'язок.
Починаємо все з чистого листа, з чистого аркуша паперу, але з якимось досвідом. Ще тут у мене досвіду немає. Я хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, за те, що вірили, вірите, за те, що залишаєтесь зі мною. Ніхто не пішов. За те, що при такій страшній годині, при цій клятій лютій війні в нашій країні, ви ніколи про мене не забували. Дякую за ваші подарунки на день народження і не тільки. Так що з вами не пропадеш, правда? <laughs> Їсти завжди є що.
Чому Винник вирішив повертатися на українську сцену та як прокоментує закиди екс-продюсера? Масла у вогонь сьогодні підливає і продюсер Вадим Лисиця. Він приголомшує деталями втечі співака з України. Олег Винник тікав з України 25 лютого 22 року, тобто на другий день повномасштабної війни. Лисиця заявляє, Винник виїхав за кордон, ховаючись у багажнику авто, а за кермом була дружина його продюсера Олександра Горбенка.
Як ти собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
Дуже просто. У мене свій фронт. Я виїхав 26 числа і вивозив з собою дуже багато людей. Я бачив цей сон крайніх років 10-15. Я громадянин України, хронічний українець, резидент Німеччини. Проживаю тут уже 23 роки, маю лише закордонний паспорт, тому що внутрішній мене забрали ще на початку 2000-х, коли став на постійний облік в українському посольстві.
Однак є цікава деталь, де був сам Олександр Горбенко після повномасштабного вторгнення і чи виїжджав він з України.
Знаєш, що кажу? Ці журналісти, які телефонують, а яку ви балабеса говорите його цитати, а чому ж ви не запитали, де він?
А чому ж ви не запитали, де він?
Це важливо, ти мене запитала, коли я виїхав. Це пипець як важливо, правда? Я запитав його при зустрічі, крайній раз це був листопад минулого року.
В інтерв'ю Винник стверджував, що його продюсер не проживає зараз в Україні, а в місті Любек, що на півночі Німеччини. І як він виїхав, питання відкрите.
Скільки років тривала ця співпраця?
2006 рік.
Угу.
Це навіть, ну, не співпраця, це навіть вже там перейшло вже в такі, ну, як то кажуть, братерські речі. Я його батько хрещений, і десь, да, я не знаю, скільки Сані вже було років, мабуть, років 40, <laughs> ми його хрестили. Але так сталося, що я помилився.
В ньому?
Так. Артист поставлений на паузу і пісень нових не пише.
Також, за словами Лисиці, в Олега Винника є алкогольна і наркотична залежності. Хто каже правду, а хто лукавить? Давайте розбиратися.
Моїм колегам приходили повідомлення і попередження, що з тобою не можна мати справу, що ти пропащий. Ну, і я так розумію, людина натякала на залежності.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Після звинувачень у бік артиста сам Винник виходить в мережу. Каже, що написав нову пісню «Мої люди». Також усі заговорили про те, що Винник повертається на українську сцену. Однак це не сподобалося екс-продюсеру. Він заявив, виконавець вчинив стосовно нього непрофесійно та не дотримувався домовленостей. За словами Горбенка, Винник зірвав своїм від'їздом до Німеччини чимало запланованих концертів, інтерв'ю, фотосетів та багато чого іншого. Продюсер також зазначає, Винник бреше про своє лікування від тяжкої хвороби.
Виходь до людей, не виходь. Що я буду доводити? Тримайтесь, тримайтесь, ми переможемо, чи як? А вони: Олеже, то як триматися? Ти ж де? Де ти є? Ну я в Берліні. І як нам тим тебе хтось буде розуміти і слухати?
Пряма мова Горбенка. Ви знали, що до війни ніхто на лікування з України нікуди не виїжджав і не було жодної хвороби, але завзято 1,5 року розповідали про виїзд до початку війни через таємничу хворобу. Навіть після того, як ваша брехня викрилася, у вас вистачає совісті плести людям вигадані історії, відверту маячню про якусь зраду з боку продюсера і команди, як мантру вперто повторювати цю нісенітницю, звернувся до фан-клубу артиста Валерій Барон, продюсер.
Слава тобі, Господи, мене підняли, поставили на ноги, і скажу, це не одна і навіть не дві речі, які мене накрили. Я не звертаю увагу там на своє здоров'я. А потім приходить той час, де ти отак в один день, тобі раз і виключається все. І хворобою в Німеччині хворіють 2%. Слава Богу, вона вже сьогодні не є така страшна і не є летальна. Раніше з першого разу людина, якщо не зверталася до лікаря, вона через деякий час, буквально там рік, буквально ти залишаєшся там у візку.
Це відверта маячня і брехня, заявляє Горбенко. Але цю брехню, друзі, буде легко спростувати, якщо Винник лікувався і ця хвороба була настільки важкою, у нього точно є рахунки, обстеження. Також Винник бреше і про мільйонну допомогу ЗСУ. Продюсер звернув увагу, у своїх звітах фан-клуб співака показує одні й ті самі фото та відео, окрім того, невідомо з яких коштів допомагає виконавець та яким саме бригадам.
А, скажімо, все, що я заробив в Україні, я віддав все. Це немалі кошти, дуже немалі. Так, звичайно, я живу, я проживу, я заробляю, я буду заробляти і таке інше, тому що Господь Бог мені дає.
Також Олег Винник відмовлявся виступати на благодійних концертах в підтримку України за кордоном. Чому? Ось як коментував.
Якщо я запитую людей, ті, які їздять в тури, виверніть свої кармани, покажіть, скільки ви даєте ЗСУ.
Тому хтось показав? Скажімо, все, що я заробив в Україні, я віддав все. Це немалі кошти, дуже немалі. І я навіть не знаю, де таке що в світі є, щоб ти віддавав все.
Утім, Горбенко додав, що може помилятися щодо допомоги Винника ЗСУ. У такому разі продюсер попросив команду Винника надати повністю всі звіти. Тоді ж він забере свої слова назад. Проте Горбенко впевнений, цього ніхто ніколи не зробить, адже Винник та його фонд «Вовчиця» не допомагали ЗСУ. Я раніше записував інтерв'ю з другом Винника Романом Недзельським. Він також є військовослужбовцем ЗСУ.
Я два рази їздив до Олега, ми два рази, один раз ще були, ми їздили, вибирали колеса і вибирали машини, і, власне, забирали техніку вже з волонтерами, хлопцями. А Олег до нас приїздив в Німеччину, а другий раз я був у нього в Берліні, дійсно, ми приїздили разом. До речі, ідея створення фонду «Вовчиця», це я б йому придумав. Тому <laughs> що я вам скажу, є така процедура, коли передають, наприклад, на Збройні Сили України, передають гуманітарну допомогу. І є завжди дарувальник, а є людина, яка є декларантом на митниці. І нам для того, щоб машину зареєструвати в ЗСУ, нам потрібно, щоб співпадала фамілія людини, яка переганяє волонтера, і людина, яка підписує акт прийомки передачі. І якщо воно є неспівпадіння, то треба дуже багато пояснень робити, чому одна людина завезла, інша людина нам передає. А коли, наприклад, передає фонд, тоді все зрозуміло. І ми назвали фонд Олега Винника «Вовчиця».
Він був не проти?
Він каже, слухай, класно, каже, класна ідея. Каже, а де ж ми фонд візьмемо? Я кажу, ну як де візьмемо? Відкриємо фонд і все. Я кажу, ти ж на свободі, <laughs> ти ж цивільна людина, в тебе є там фан-клуб, в тебе є шанувальники, в тебе є менеджмент.
Екс-продюсер Горбенко додає, ви 2 роки ганяєте по колу фото та відео одних і тих самих автомобілів, кількість яких у ваших байках з кожним місяцем зростає. Додатково розповідаєте казки про сотні тисяч євро таємної допомоги, невідомо чим, невідомо кому. У вас є хороша можливість виставити мене дурним. Опублікуйте звіт і покажіть хоча б третину суми, яку ви вперто декларуєте. Людям було б цікаво побачити звіт вашого розрекламованого фонду. Скільки донатів ви зібрали за 2 роки, на що їх витратили. Звичайна практика. Ви цього не зробите. Від слова ніколи. З тієї причини, що ніколи не було того, чого ніколи не було. Однак я не відкидаю, що це також може бути помста продюсера виконавцю, який відмовився з ним працювати з певних причин. От раніше, наприклад, Винник говорив про те, що Горбенко йому винен гроші, і вони були солідні.
Скажи, будь ласка, чи є у тебе зараз взагалі сторінки в соцмережах?
YouTube. У мене зараз до сих пір доступу нема до тих, які він заборонив. В YouTube він теж починає видаляти, але не видаляє до кінця, тому що там, вибачте мене, будь ласка, багато кліків. Там, якщо не помиляюсь, десь в районі півярда. І питання, де гроші?
Нехай мені чи юридичні особи, чи він перед людьми скаже, де гроші з Ютубу, хто їх отримав. Я говорив роками, кажу: Сань, рано чи пізно мене податкова запитає, приїде до мене додому і запитає, півмільйона, то можливо до півтора. Сань, ні, рано чи пізно це буде. Я не буду відповідати за свій канал. Важливо те, що я їх ніколи, цих грошей, не бачив. Хай мені хтось доведе, хто їх отримав. У нього є можливість в цивілізованій країні в Любеку довести, хто отримав гроші з Ютуба, яка компанія, там стоїть навіть рахунок.
Я дивлюся і аналізую, і хочу знайти якусь золоту середину. Хто бреше, хто каже правду, чи це просто помста. До речі, до цього скандалу долучився Вадим Лисиця, ще один продюсер, який також заявив про алко- та наркозалежності Винника.
Є?
Є одна залежність в мене. Я просив вас, щоб ви мені сало привезли. Я ніколи не скажу, що я не випиваю. Я випивав, скільки мені потрібно, ніколи не був бухий. Я алкоголя вже не вживаю дуже довго, тому що стан і не можна. Це цікаво, скільки людина може дозволити собі алкоголя. Цікаво, важливо, що ти робиш. Все, що дозволяється тобі законом, це твоє право. Не мають права тільки ті, які говорять про це вслух, розповсюджують плітки.
І, власне, після ось цих усіх заяв Горбенка та Лисиці Винник виходить в етер. Вперше розказує про свою нову пісню «Мої люди», але тут продюсер теж не стримався за хвилину більше.
Хочу поділитися з вами новою піснею, виходом нової пісні, яка з'явиться 23 серпня на День прапора. Так, давно вона, довго вона робилася пісня. Наряду з цією піснею було багато інших нових пісень. Ну, з цим буде трішки пізніше.
Горбенко не пройшов повз і теж висловився. Голова фан-клубу Винника Валерія Барон заявляла, артист не випускав жодної композиції, адже не міг писати через лікування від тяжкої хвороби і війну. Втім, коли натхнення прийшло, артист повернувся до творчості. Проте, як заявляє Горбенко, демоверсію пісні він чув ще до повномасштабної війни.
Це те, що наболівше, це те, з чим я жив цих 2,5 роки. Це те, де я і хворів, де я і виздоровлював цією піснею. Але по-іншому не могло бути. Я та людина, яка співає про наболівше, про своїх людей. Я теж відношу себе до своїх людей. Як то кажуть, гуртом легше і батька бити. Я знаю, що ви вірите, і ніхто мене ніколи не шукав. Я знаю, що ви ніколи мені не задавали ніяких запитань. Де ти, Олеже, що ти, як ти, що з тобою? Все у Олега, слава тобі, Господи, вже нормально. Тільки сентиментальність з'явилася. Вона в мене на сцені, але зараз вона ще й тут. Мені краще було б дати зараз вам два концерти, <laughs> аніж виходити, як то кажуть, з цим <laughs> дебютом. Що хочу вам ще донести.
Найважливіші речі. Я тут ще не користуюся цими всіма, всіма, всіма професійними висловами, що стосуються інтернету, але хочу вам сказати: замовляйте пісню на всіх платформах, де вона є, і ви будете першими, хто її почує.
Щодо нових звинувачень екс-продюсера, Винник у відео не коментував, але я думаю, я вам достатньо навів деталей, щоб мати таку всю картинку. Кому вірите ви, Виннику чи екс-продюсеру? Загалом, чи будете слухати ви Олега зараз після того, як він після 2,5 років повертається назад? Чому артист так довго мовчав і чому зараз заговорив продюсер? Та думаю я, друзі, таке в мене спостереження, що, мабуть, суди просунулися і Винник, мабуть, отримав своє чи домігся свого, і це не сподобалося його хрещеному сину і колишньому продюсеру Олександру Горбенку. А може ні? Що думаєте ви?
Хочу ще сказати, ми виходимо буквально вже є аккаунт у нас в Тіктоці oleg.vinnyk.original. Будь ласка, звертайтесь, пишіть, пишіть, запитуйте, будемо все відписувати. І тут теж під цим відео теж задавайте питання. Слава Богу, що ви є, що ви пишете, що ви запитуєте, зараз цікавитесь. Але, звичайно, я не можу на все відповідати зараз. І, будь ласка, пишіть, будемо виходити все частіше, частіше і будемо навчатися цій справі і будемо відповідати. Будь ласка, користуйтеся хештегами Олег Винник, ОВІ, хештег ОВІ, мої люди. Виставляйте те, що в нас було. І таким чином ми будемо це запроваджувати все більше і більше. Все, що в нас було, всі щасливі моменти на сцені, діліться, фотографії, відео. Все, що було, все те, що було найкраще в нас, виставляйте, діліться. Ми вам наступного разу дамо пост, і там буде все пояснено, як і що, і куди виставляти. <laughs> Ще, щоб не забувся. В принципі, найважливіше сказав. Хочу подякувати, сказати величезне спасибі. Вічна, вічна подяка нашим захисникам, захисницям, що дають нам цю можливість, що ми можемо спілкуватися в кінці кінців. Дякую велике. Як то кажуть, до перемоги. Разом, разом, разом ми все зможемо. Це нові часи, це горе, яке ми переживемо. Після величезного горя буде величезний процвіт, буде величезне процвітання. І все буде добре. Наша земля буде чиста, щаслива і без ніякої нечисті. Будемо жити щасливо і будемо ходити на концерти. Дякую вам величезне ще раз. <laughs> Як то кажуть, відпрацюю на концертах. За всі ваші подарунки, за всі сподівання, за всі очікування, за віру, за те, що зі мною. Дякую вам безмежно. Мої любі люди. Ой, мої люди, мої люди, болить серденько на всі груди. Дякую. Люблю. До зустрічі.